На Росії нещодавно одружилися Джонні Депп і Анджеліна Джолі. Ви в шоці, ми також в шоці. Але зачекайте. Точніше кажучи, одружилися Депп Джонні Євгенович та Джолі Анджеліна Олексіївна, жителі Санкт-Петербургу, які перед весіллям змінили свої імена та прізвища для того, щоб хайпанути. М? Вони хайпануті на всю голову, я вам хочу сказати, ці москалі. Особливо е, Депп Джонні Євгенович та Джолі Анджеліна Олексіївна.
Слухай, просто взяли прізвища чисто для того, щоб зібрати оце якусь там публіку чи...
Щоб ми зараз про них оце розказали, так.
Йоп. А як їх?
Ти бачиш, москалі вже просто хочуть потрапити в Шипшина шоу, для цього роблять все, що все можливе і неможливе. Навіть міняють імена та прізвища.
Це я правильно розумію? Це тепер що? Чекаємо новину, що Джонні Депп отруївся бояришником?
<laughs> Так, Анджеліна Джолі загризла собака.
Чи... <laughs>
Просто, ну, е, Джонні Депп Олекс... Євгенович і шановна е, Анджеліна Олексіївна, якщо вже хочете хайпанути по максимуму, то чого так слабко взяли Джонні Деппа і Анджеліну Джолі? Я б на вашому місці взяв би собі прізвище Путін і Лукашенко, і Путін одружився на Лукашенко, і, так сказати, закон, вже узаконив свої відносини нарешті. Про вас би тоді весь світ балакав. Про, про те, що Путін кожного вечора жарить Лукашенка.
І, можливо, можливо, навіть з'явилося б відео.
Або, знаєш, це через місяць там Путін розлучається з Лукашенко.
<laughs>
Це ж, ну, про це будуть всі балакати. А що таке Анджеліна Джолі і Джонні Депп? Через місяць про них все забудуть.
А хто зна, можливо, і буде така новина. Є це ж Росія, там нічого, сьогодні решили, вирішили хайпанути, одружились, завтра вже хайп таке пройшов, розлучились і о, заме, запестрять оці всі газети заголовками, типу Анджеліна Джолі відсудила в Джонні Деппа половину хрущовки.
Або цей, Анджеліна Джолі застала Джонні Деппа за тим, як він е, займався любов'ю з сусідкою Любою. <laughs> Слухай, а ось, ну, Анджеліна Джолі хіба, Анджеліна Джолі Олексіївна, вона хіба не розуміла, що е, після одруження вона змінить прізвище своє? Ну, вона про це думала? Взагалі вона буде міняти прізвище? Була Анджеліна Джолі, а стане Депп Джолі Олексіївна? Чи, можливо, вони після одруження обидва змінять прізвище і тепер будуть Шварценеггер? <laughs> Шварценеггер Джонні Євгенович.
А там нема, до речі, в них ліміту якогось там міняти прізвище раз там в, в рік.
<laughs> Не знаю.
Ні, ну, я не знаю, а діти які в них будуть? Це що, буде там
Ну, це цікаво мені, як, як взагалі е, дітям жити. Це ж уявляєте, у Джонні Деппа Олег Євгеновича народиться якийсь син Єгорка, і буде Депп Єгор Джонович?
Угу.
Або там дівчинка Тетянка, і буде Депп Тетяна Джонівна?
Так, а може вони просто ім'я змінили і буде Джонні Депповна?
Джонні Депповна?
Джо, Джонні Депповна. Джонні, ну, ім'я, можливо, він взяв собі ім'я таке, Джонні Депп. Прям.
Та ні, ну там паспорт, і в ньому написано Джонні прізвище, ой, Депп прізвище, Джонні ім'я. Депп Джонні, Депп Джонні. Депп Джонні ще з'явився, як, як не, не в Росії. Ну, я про, от що в голові у вас, москаляки, ну ж хіба вам спокійно не живеться? Ну, ну от Олександр Коваль ні за що не зміню своє ім'я і прізвище. Тому що це прізвище моїх батьків, мого роду. А ви настільки не цінуєте своє коріння, що, ну, сьогодні я Джонні Депп, завтра Моргенштерн. Ну, що це за приколи?
Ну, от буде в них донька Ілона.
Угу.
Депілона, виходить.
Депілона?
Депілона.
Депілона. Папілома, правильно?
<laughs> Ні, ну, таким макаром вони можуть і назвати і дитину там Пенелопа Круз.
Папілона.
Їм яка різниця? Вони просто беруть і всіх там як хочуть називають.
В натурі. Вони одразу, дитина народжується, вони її одразу називають Барак Обама, правильно? І буде е, Депп, Барак Обама, Джонович.
Прикинь. І все. І проблема вирішена.
Ой.
Ну що ж, такі в Росії ем, шукають люди приводи для того, щоб хайпануть. Друзі, а яке б вибрали собі прізвище, якби вирішили отак хайпануть? Я, звісно, розумію, що ніхто б не взяв, але чисто пофантазувати, які були варіанти.
До речі,
У нас же ж була історія про те, що а, ну, в сім'ї на Закарпатті колись назвали сина Янукович. Було ж таке?
ні, в нас такої історії не було, ти щось просто розказував.
Та, це, ну, в Україні маю на увазі, була колись новина, що в честь Януковича назвали дитину Янукович, ім'я таке, Янукович.
А, так.
Ну, от, то, того, в принципі, в принципі, я не дивуюсь, що це були саме ті люди, які за Януковича голосували.
Угу.
Які голосували за Януковича, назвали так свою дитину.
Слухай, ну оце ще нормально, пощастило їм, що їхніми там улюбленими фільмами була там Лара Крофт і е, Пірати Карибського моря. А уявляєш, якби ці люди виросли і захоплювалися, ну, лише там якоюсь порнографією, то була б якась Лола Тейлор і Лисий з Бразерс.
Угу. А якби захоп...
Прикинь, от просто в паспорті Лисий з Бразерс, отак і написано.
А це хорошо, якщо ще порнофільмами, це хоч щось схоже. А якби захоплювалися от чисто автомобілями, то що це було б? Десятка Євгенівна?
<laughs> Біла десятка Євгенівна і вішньова восьмерка.
<laughs> Наприклад. <laughs> Біла десятка. Пріора, Пріора Івановна. <laughs>
<laughs> Вішньова дев'ятка, правильно? Чи яка там найпопулярніша машина?
Я не знаю, ну, якісь, я знаю їхні там моделі, от якби вони просто з- увлікались, як увлікались?
Захоплював.
Захоплювалися вітчизняним автопромом своїм, ти уяви.
А ти уявляєш тепер, ось зараз хулігани якісь е, санкт-петербурзькі почули цю новину, і вони ж почнуть, ну, караулити цього Джонні Деппа на вулиці, а потім будуть сидіти в своїх пивнухах, сімки щолкать і в пивнухах розказувати, я вчора Джонні Деппу піздюлей насипав.
Ага. <laughs>
<laughs> Та ти брешеш, та ось фотка є, поняв? І там гамселять його. Либо Джонні Депп п'яний йде додому, Джон, Джонні Депп Євгенович.
Ага.
І жінка Анджеліна Джолі каже, що ти, скотина, знову повернувся додому п'яний, да ти скот. А він каже, не скот, я капітан. І оце, поняв, стоїть.
<laughs> Чого тоді одразу не назвати себе Джек е, Воробей?
Горобець, так. Ну,
Горобець, Воробей, як Єлена. Так може, то Єлена Воробей, яка ото колись в Кривому зеркалі, чи де вона була, Аншлаг, я, ну, то може вона також на самом деле не Воробей?
а хто? Джонні Депп? <laughs>
<laughs> Можливо, можливо, можливо.
Так, е, давайте зробимо якийсь висновок. Краще бути собою, не гнатися заради хайпу нікуди і ні, не за чим. Тому що, ну, Артем Фісюн, Олександр... Артем Фісюн.
Да, Олександр Коваль.
Не думав змінити прізвище ніколи.
Ні. Ім'я думав. Коли я був маленький, коли я, я не знаю, скільки мені там років п'ять-шість було, це мені розповідали, то я ходив і казав, що мене звати не Артем, а Кіркоров. Була така, була така історія. Я цим не горжусь.
Тобто,
<laughs>